Імітація економічного розвитку. Міська влада зробила ще один крок до створення у Чернівцях індустріального парку. Депутати міськради ухвалили рішення про створення індустріального парку та затвердили його концепцію. Щоправда, розпочали з невдалого вибору ділянки, яка була до вподоби меру Роману Клічуку та чиновникам з ратуші. Шматок землі п'ятнадцять гектарів у провулку комунальників, які обрали для створення парку виробництва, розташований впритул до Чернівецького міжнародного аеропорту імені Каденюка, унеможливлює розвиток летовища. Таку думку висловив народний депутат України двох скликань Максим Бурбак в етері однієї з програм «Постфактум».
Ніхто не знає, скільки буде приєднання до електричних мереж, проведення газових мереж, асфальту. Створенням там індустріального парку ви обмежуєте розвиток Чернівецького аеропорту. Всі знають, що треба продовжувати смугу, всі знають, що її треба розширювати. Всі знають, що аеропорт він потребує розвитку е, логістичної інфраструктури, парковки, склади, все інше. Аби комусь не зробити.
Також політик зауважив, іначе малій економії витрат з бюджету, якби міська влада зголосилася створити такий парк на потужностях колишнього заводу «Гравітон».
Аби просто, щоб не зробилося у нас, а зробилося в інших містах, до речі. Створення індустріального парку на базі заводу, колишнього заводу «Гравітон» не несе будь-яких витрат для міського бюджету. Створення комунального парку в полі на вулиці Комунальників десь потягне мінімум сорок-п'ятдесят мільйонів гривень. І це лише початок. Ніхто не знає, скільки буде приєднання до електричних мереж, проведення газових мереж, асфальтування.
Це ще на стадії проєктування.
Це все на стадії проєктування.